Всім привіт! Сьогодні дивимося таке питання, що він задумав. Краще буду дивитися на цій колоді, тому, мабуть, краще на якісь особисті відносини. І три варіанти. Три варіанти відповіді. Загадуйте свій варіант, перший, другий або третій, і в описі до цього відео є тайм-код. Так, що ж він задумав для першого варіанту, що він задумав відносно вас, які у нього там наміри? Ну, усвідомлення того, що він вас втратив, да? Усвідомлення якоїсь втрати тут іде. Усвідомлення може бути того, як він, можливо, там зробив вам боляче, да? Подивіться, який тут ніж. Я, до речі, до цього не помічала на цій карті, але тут дійсно ніж встромлений, да? Тобто якась болюча історія. Хоче він бути щасливим, да? Хоче отримати щастя. Тут якісь трохи егоїстичні, ну, трошки егоїстичні йдуть моменти, тому що хочеться отримати щастя, але я його не отримую, тому що от сам сижу у своєму болоті, подивіться на цю карту трясіна, сам сижу у своєму болоті, сам якби накручую думки одне на одне, і там в апатії, коротше, він зараз в апатії. А тут у мене, до речі, і немає відчуття, що він щось задумав відносно вас. От дивіться, він сидить в апатії і він наматує соплі на кулак і, в принципі, хотів би щастя, але не знаю, як досягти. І взагалі він трохи отримує насолоду від оцієї трясіни, отримує насолоду від того, таку підсвідому насолоду, знаєте, від того, що я страждаю, від того, що мені дуже погано, від того, що я її втратив, і взагалі я такий нещасний, у мене нічого не виходить. Тобто людина тут такий, да, трохи понити хочеться. Немає тут якихось планів на вас, розумієте? Пугають його якісь, страшать його якісь вимоги, які ви йому ставите, да? Тобто все якось занадто складно з вами там треба брати відповідальність, а це теж не хочеться робити, хочеться сидіти в своєму болоті.
Ще тут якісь такі болючі ситуації, їх теж не хочеться вирішувати, хочеться просто приємно якось фліртувати, не підходячи. До речі, от він якось може боятися підходити близько до вас, да? Хочеться от якось переписуватися здалеку, відправляти якісь листи, але не підходити близько, тому що тут же буде багато проблем, які... І проблема у нього загалом більше з самим собою, більше з тим, що йому важко якби самим з собою впоратися, йому важко якби самого себе витримати, ну от якось так. І тут, коли ще й ви з'являєтесь, йому ще важче стається. Хочеться, да, щоб воно якось само по собі вирішилося. І страхи, що воно буде ну, якби так, як було в минулому, що знову буде боляче, важко і взагалі. Ну, отак от. Це був перший варіант. Нічого він поки від вас не задумав, але є тут, він думає про вас, скажімо так. Думає, але у контексті того, що ой, було б так класно, щоб воно все само по собі вирішилося, а я нічого для цього не робив, нічого не вирішував. Що, і я поки посиджу, постраждаю. <laughs> Таке резюме вашого варіанту першого. Добре, другий варіант. Що він там задумав відносно вас? Другий варіант. Що задумав відносно вас? Ну, ви тут, скоріше за все, після побачення, да? Або бачилися. Або бачилися, або він мріє про побачення. Мріє про зустріч, про побачення. Є тут таке. Ну, він думає, як би це так влаштувати, щоб для кожного це було, якби виділяє час. От як він намагається виділити, в який час вам краще зустрітися, так, щоб було і вам класно, і йому класно. Ну, щось таке. Обирає час для побачення, коротше, дівчатки, можна радіти.
І він так трохи реально боїться вас відпугнути. От навіть коли я казала, да, що він обирає час, відчувається те, що він обирає цей час з якоюсь такою, ну, дуже сильною скрупульозністю. От відчуття, що час. Ну, до нього немає такої енергії, що він запропонує вам час, скаже там, пішли в п'ятницю зустрінемось, а ви скажете, а я не можу в п'ятницю. І він тоді в суботу, а ви скажете, а я не можу в суботу. І він тоді скаже, ну тоді в понеділок. Тобто він не буде, от він один раз запропонує, давай в п'ятницю. Ви скажете, що я не можу, і він такий, ну добре. <laughs> От відчуття таке. І тому він намагається обрати такий час, щоб от якось вгадати цей час для побачення настільки ідеально, щоб ви от точно пішли на нього. От я не знаю, як це передати вам це відчуття, але от якось так. Не знаю, але у нього реально є така якась якість в характері, що він, якщо йому відмовляють, він не розуміє, що він може запропонувати ще щось інше, інше, інше і інше. Що треба, ну, що не можна після однієї відмови, або коли у вас там не вийшло один раз зустрітися, що треба ще пробувати. Ні, він намагається отак от якось дуже обережно обрати, щоб точно вийшло. Ну, от якось так. Да. Я не можу сказати, що він не впевнений в собі, він такий трохи тривожний ніби. Да-да-да, він реально трохи тривожний. І він, знаєте, це такий отой тип темпераменту, меланхолік, мені здається. Такий оце чуттєвий меланхолік. <laughs> Да, дівчата. Ну, вам вже набридло це, да? От я хотіла подивитися, що з вашої сторони. <laughs> Вам якось вже не дуже цікаво, мені здається, ви вже намагаєтеся якби відійти від цієї ситуації. А він що? Ну да, він любить себе, дивіться, яка карта.
Він ще може не усвідомлювати якихось ваших почуттів, тому що дуже сильно сконцентрований на собі. Але це ще, знаєте, може бути такий у вас залицяльник, який він буде вам, він такий нудний трохи. Він буде вам писати, от якщо він може реально такий меланхолічний бути, і тому він довго якби розкачується, довго до вас підходить, довго там щось намагається вам запропонувати. Якщо ви кажете, що ні, то він тоді такий, ну ні, то ні. Але він буде довго це робити, тобто він може вам там кожен, він вам до вас може роками просто ходити і казати, ну пішли туди, пішли сюди, і він якби, не, розумієте, він не з точки не від, ну, якби, не, блін, ну розумієте, да? Я думаю, я передала якусь енергію. Тобто він такий монотонний, нудний, такий та-та-та-та-та, та-та-та-та-та. <laughs> Коротше. Ну ладно, що ще задумав, щось там ще є. Як хочеться запитати, як він думає, які будуть яких він відносин хоче з вами? Отак мені хочеться запитати. Ой, насмішив мене цей варіант. <laughs> У нього в минулому були відносини, якщо були, то там, де не було емоційної близькості. Да, він над ними якось трясся, знаєте, дуже сильно, якби. А у нього один сценарій відносин. Він навіть не те, що він очікує якісь, не те, що у нього є якісь очікування від того, як будуть побудовані ваші відносини. Він, в принципі, про це не задумується, у нього є один якийсь конкретний сценарій, по якому він іде. І він не усвідомлений. Він завжди ніби трясеться над відносинами, або над дівчиною, да? Він абсолютно не відчуває бажань дівчини, да? Чого вона хоче від нього. Він просто якби думає, що якщо от я буду просто над нею трястися, <laughs> як над цією інкубацією, да, то це для нього вже відносини, отак от. І він може довго, ви, от знаєте, це такий типаж людини, чоловіка, який ви можете навіть не бути з ним у відносинах. Ви можете навіть одружитися з іншим чоловіком. З іншим чоловіком у вас можуть бути вже інші відносини, інші діти, діти з чоловіком, да? Може бути вже своя сім'я, а оця людина, оцей чоловік, він буде якби будувати з вами відносини окремо. Тобто у його фантазіях ви будете у відносинах. Він буде щось там собі вигадувати, що, не знаю, що ви там не любите чоловіка, що щось не там, ну не знаю, що щось там, це, що у вас, що насправді у нього відносини з вами, або у вас відносини з ним. І його цей сценарій повністю влаштовує. Блін, ну він дуже, звісно, смішний трохи. І ще для цього чоловіка, знаєте що? Не дуже важливо, щоб була якась інтимна близькість. Тобто він взагалі у своєму світі, він якби на своїх емоціях настільки сконцентрований, що він не будує стосунки з жінкою, він будує свої стосунки зі своїми власними емоціями з приводу цієї жінки. І тому реально з цим чоловіком навіть інтимної близькості, мені здається, не буде, саме через те, що йому вона, в принципі, не потрібна. <laughs> Ну, отакий. Слухайте, ну смішний, звісно, смішний. Ну добре, якщо ви хочете з ним відносин, що вам робити? Давайте так. Ну це, знаєте, я розумію, що у вас буде багато роздратування на цього чоловіка. Ви будете багато якби злитися <laughs> на нього, тому що він або нічого не робить, або робить щось таке безглузде, що ви дивитесь на нього і думаєте, блін, просто капець. Ну, вам, ну, я не знаю, тут треба буде, звісно.
Вам буде важкувато з ним. Його постійно треба буде от так тягти. Тут, знаєте, вам треба буде тоді якихось інших чоловіків, <laughs> тому що там, де ви будете доотримувати щось, що вам не дає цей чоловік, тому що тут все одно він буде вам не додавати. Ну, він реально буде не додавати у відносинах, і ви будете хотіти чогось собі, ну, ще отримати, да? Ну, бачите, от яка перспектива. Ви тут будете злитися на нього. Будете скандалити. Так, ну добре. Це був другий варіант. Отакий у нас чоловік прийшов. Прикольно. <laughs> Так. Ну і третій варіант, да, його. Що задумав відносно вас? Третій варіант. Що задумав? Одруження реально може задумати. У нього багато, знаєте, багато в голові оцих треба. От так треба. От якщо ви хочете з ним стосунків, то, скоріше за все, ви будете, вам треба буде підкорюватися його якимось установкам. Тобто у нього в голові є багато оцих, знаєте, от треба отак, от, якщо, ну, тобто там, наприклад, треба одружитися. Тобто немає такого, що у нас будуть якісь стосунки, треба обов'язково одружитися. Тому що, а чому? Тому що так треба. І йому буде дуже важко, якщо ви дуже така, якщо ви дуже любите свободу, якщо ви дуже любите таку, ну, просто свободу, да? У стосунках або просто в житті, йому буде дуже важко це прийняти.
Тобто йому реально, ну, він буде намагатися, але насправді такого прийняття того, що, ну, ви вільно якось себе проявляєте або вільно відноситесь просто до життя. Я не кажу про якісь вільні стосунки, це просто якась свобода, да? Ну, що ми робимо те, що нам комфортно робити. Йому це важко буде прийняти. Дивіться, для нього щастя – це обов'язки. Для нього щастя – це от коли я несу свій обов'язок перед сім'єю, перед дружиною, перед дітьми. Він ніби, знаєте, відчуває тоді себе якимсь, ну, що він шанований у сім'ї, можливо, да, у соціумі, що він тоді заслуговує поваги. От коли він от такий, він тоді заслуговує поваги. Да, для нього це такі жорсткі правила, це для нього важливо. Не просто важливо, він реально так живе і він якби от буде таким. Ну, от просто все по якимось жорстким таким правилам. Ну, от що у нього до вас, да? Він бачить у вас сім'ю. Тобто ви вже для нього, якби він у вас вже приділив до тої ячейки, да, от сім'ї, яку він бачить. Якщо у вас ще немає відносин, да, то, от, наприклад, у нього вже є з вами відносини. Тобто ви для нього вже... І це, знаєте, От це може романтично звучить, що ви для нього вже сім'я, але тут не про романтику. Тут саме про те, що він, якби ви можете підходити по його критеріям. Тобто це не про відчуття, не про любов, не про якусь романтизацію, не про турботу. Це про те, що ви підходите по критеріям, і він вже вирішив, що ви для нього сім'я, навіть якщо це не так. Ну, я скажу так, він тут буде наполегливо вас, якби у нього в голові таке, що якщо я вирішив, що це моя сім'я, я якби зроблю все, щоб вона була моєю сім'єю. Навіть якщо ви йому відмовите 1, 2, 3, 4 рази, він все одно буде намагатися, і він від вас відстане тільки у тому випадку, якщо ви чітко скажете, що все, ні. Якщо він почує, що це вже реально ні від вас, тільки тоді він зможе якось відійти і сказати окей, тоді ні. У іншому випадку, якщо у вас будуть якісь внутрішні сумніви, знаєте, то тоді ні, він буде добиватися вас до кінця. От, тобто у нього буде таке, все, що ти не попросиш, да, я буду тобі давати, я буду тебе добиватися такими способами, які треба. Якби, якщо у тебе є якісь вимоги до мене, він їх буде виконувати. Тобто, якщо він розуміє оцю мову, знаєте, що якщо у вас є вимоги якісь до майбутнього чоловіка, наприклад, що він має бути забезпечений, що він має до мене приходити от таким чином, тобто ви можете ставити конкретні умови, конкретні вимоги до нього, і він їх буде виконувати. Взагалі для нього це не проблема, тому що у нього є теж конкретні вимоги до своєї <laughs> майбутньої жінки, і ви, скоріше за все, підпадаєте під ці вимоги. Тобто, скоріше за все, він бачить в вас, що ви реально така, яка йому потрібна. Отак от. І тому все, що ви вимагаєте від майбутнього чоловіка, він все буде робити, принаймні перед тим, як перед одруженням. Да? Тобто до того, як ви одружилися, тому що з моменту, коли ви одружитеся, ви будете мати робити те, що він скаже. А до моменту, коли ви сказали йому так на пропозицію, от до цього моменту він буде робити все, що вам треба. От, щоб ніби вас, як це?
Завоювати, коротше. Ну от, дивіться, тобто він не зупиняється. Тобто, якщо він вже вас обрав, то він не зупиняється у цьому. Тобто, все, я хочу, ну, не те, що я хочу її, тобто я прийняв рішення, що це моя майбутня жінка, і якби все. Так, ну а так, я, в принципі, вам описала, да, портрет і, в принципі, які у нього плани до вас. Ну, от такі. Він вже прийняв рішення, що ви його дружина, і він зробить все, що треба, щоб вас якби одружити на собі. От, якщо у вас є якісь вимоги до нього, то він готовий їх якби реалізовувати. Отак, це був третій варіант.